третього червня Верховна Рада підтримала законопроєкт, який фактично звільняє суддів Верховного суду від повної перевірки декларацій доброчесності.
двісті п'ятдесят вісім за. Саме стільки народних депутатів від «Слуги народу» і переважно проросійських партій підтримали в першому читанні законопроект тринадцять сто шістдесят п'ять два. Цей законопроект захищає суддів Верховного суду від перевірки декларації доброчесності і в цілому послаблює таку перевірку для інших суддів. Приклад Всеволод Князєв, колишній голова Верховного суду. Його піймали на хабарі в розмірі майже три мільйони доларів. У нас ще є Богдан Львов, якого звільнили через те, що у нього російське громадянство. Симоненко, суддя Верховного суду, суду, яка пішла у відставку, і за інформацією журналістів, у неї теж російське громадянство. Далі суддя Жуков, в якого статки на один мільйон доларів, маєток з виноградниками, озерами і так далі. І найбільш такий свіжий приклад, можна сказати, це суддя Верховного суду Стефанів. Журналісти «Схем. Корупція в деталях» встановили, що суддя протягом останніх років мешкає в квартирі, яка записана на її родичку, племінницю, громадянку Російської Федерації. Та сама історія з її донькою, вона також мешкає в квартирі тієї самої родички. Якби, і що ви думаєте, робить, робить Верховний суд? Він цю суддю прямо посеред скандалу призначає в Велику Палату Верховного суду.